Вітаю всіх! В цьому відео розкажу, як працює нейросеть і, в частності, чат GPT, да? Та й не тільки чат GPT, в принципі. На прикладі супергеніальної, самої прикольної гри Майнкрафт, собственно, да? Ладно. Якщо серйозно, то Майнкрафт, він прикольний тим, що він якби трьохвимірний, да, і він з кубиків складається. І нейросеть, вони теж складаються по своїй суті з кубиків, понімаєте? І з-за цього дуже легко тут показати, собственно, що таке нейросеть, як вона працює. Дивіться. Тобто, для нейросеті треба деяка, ну, певна геометрична інтуїція, собственно, да? От є в нас число, да? Це тензор, це, по суті, один кубик, і всередині лежить число. Я би попідписував його якимись числами, ну, але зараз не буду, тому що зараз не про те, да? От у нас є якийсь кубик, да? Це, по суті, тензор, в якому лежить число. Оскільки воно одне, це, виходить, скаляр, да? Тобто ми можемо зробити три числа, записати в такий масив, получиться вектор, да? Вектор. Можна зробити от матрицю, наприклад, да? Отаку матрицю. І можна зробити, по суті, тензор такий багатовимірний, трьохвимірний і далі, да? Но, якщо ви подивитеся, да, то, по суті, оцей вектор, да, 3, це ж, по суті, раз, два і три, да, його можна тако розложити на три числа, да? Матриця, да, її теж можна розділити на два вектора, от, наприклад, так, да? Або по другій осі її поділити, да, типа на три вектора. Во. Раз, два, три вектора, получається. Мене так лагає, да? Не знаю, що. Во, собственно, да? То есть, і от, наприклад, якщо у вас є трьохвимірний тензор, да, 2 на 2 на 2 на 2, да, то ви можете зробити чотирьохвимірний тензор. Во, дивіться, оце він. Собственно, два трьохвимірних тензора, тільки вони в четвертому вимірі лежать по різних цих. Собственно, отак, да? Тобто представляти тензори. Добре, як вони працюють? Собственно, що можна робити з тензорами взагалі? Має бути різнокольорова шерсть, щоб вам показувати. Ну, дивіться, по-перше, у нас є два вектора, да? Вектор 1, вектор 2, да, і їх можна зложити, получиться третій вектор. Да? Тобто сума двох векторів буде третім вектором. Да? Тобто можна додавати, якщо вони однакові. Можна вектор транспонірувати. Наприклад, якщо у вас є отакий вектор, да, то його транспонірована версія буде виглядати отак, собственно, да, і все. Значить, нейросеть, по суті, це все дуже-дуже просто. Дивіться, у вас є вхід, наприклад, він 3, да? Матриця, наприклад, 3 на 4. Во. Ну, оскільки вхід у вас отакий, виходить, 3, да? 3 вхід. То ми його типу як транспоніруємо, да? Отакий вхід. Оце матриця, да? І вихід, все, це вихід. Дивіться, якщо ви помножите вектор отакий 3 на матрицю 3 на 4, ви получите вектор 4. Все, тобто, розумієте, оце геометричний смисл. Оце я хотів вам показати, да? Геометричне пояснення, що таке, да? Якщо у вас batch, наприклад, у вас пару таких штук, то вони всі помножаться на копію оцього. Тобто оце V, W, да? Оце, вони помножаться на копію. Тобто оці різні, да?
Різні входи множаться на копію, і виходить нові виходи, два виходи, да? А всередині просто копія. Собственно, оце лінійний слой, да? Добре. Наприклад, от в нас є якесь слово, да? Ми можемо його закодувати в число, якщо у нас є словник там в 10 тисяч слів, наприклад, да? У нас буде 10 тисяч різних там чисел. Ну, але такі числа не можна подавати. Чого не можна подавати? Того, що число 2 і число 3 вони близько, а число 4 і число 1000 вони далеко. В них є, понімаєте, в них є зв'язок між собою, порядок є в чисел. А слова, вони не впорядковані, ми не можемо їх впорядкувати просто так. Через це використовувати числа напряму дуже погана ідея. Собственно, ну і придумали використовувати вектор. Наприклад, там перше слово це буде отакий вектор, да? Другий вектор, тут третій вектор, четвертий вектор, да? І для кожного слова такий вектор придумали. І в ньому, наприклад, по 4 якихось числа лежить. Да? І все. І речення, по суті, це просто буде отакий набір, типу там один токен, да, якесь там слово, потім якесь там інше слово, потім знов інше слово, потім може знов бути те саме слово, потім ще якесь слово, потім ще якесь. Да, понімаєте? Собственно, і ми получаємо тензор розміром який? Embedding size, да, то есть 4 наш embedding size получається на довжину, да? І ми не можемо це подати в перцептрон, тому що, як ми знаємо, перцептрон, да, то есть просто повносвязна сеть, вона получає входи, ой, що це треба? Вектор, да, і множить на матрицю якусь, отако, да? Собственно, те, що я вам показував. Отак воно працює, да? Ми не можемо оце сюди подати, да? Ну, можемо як batch подати, да, але тоді вони обробляться незалежно кожен від одного, кожен від кожного, да? Тобто це нам не підходить. Ну, що можна зробити, да? Собственно, є якби ці сверточні нейросеті. Що робить сверточна нейросеть? Вона дивиться на кількість оцих сусідів, да? Наприклад, оці три беруться, да? Оці три. І з них виходить якийсь новий. Раз, два, три. Як це виходить, собственно, да? Ну, всередині теж лежить тензор, да? Давайте подивимося. Наприклад, у нас є раз, такий, такий, такий. Його довжина, типа, виходить 3. Кожен з них має множитись на свою вагу якусь певну, да? І додаються, і все. Оце все, да? Тобто у нас є якби вхід 3 на 4, да? 3 на 4. Матриця, яка буде? Тут вже не вийде так зробити, да? Тому що вона буде 3 на 4, да? І на кількість виходів. Давайте. Ні, можна показати. Дивіться, 3. Раз, два, 4 на 4, да? І на кількість виходів. Скільки? Наприклад, на. Тоже на 4, да? Тоже на 4, хай буде поки так.
Зараз ми зробимо, да? Тобто якесь геометричне таке понімання вам треба, що все-таки там робиться. Того, що формули можна завчити, але щоб поняти, що там робиться, да? Дивіться. І в нас є наші слова, да? І наш вихід. Висота цієї штуки — це те, скільки ми хочемо, щоб був вихід. Да? Ми можемо зробити не 4. Давайте зробимо 3, щоб у нас не повторялося. Ми хочемо 3. Да. І оце, виходить, така от матриця, да? Ну, тензор трьохвимірний. Да? Розміром скільки? 3 — це kernel size, оце kernel size, оці 3, того, що 3 штучки на вході. Це 4 — це embedding size, тобто розмір кожного вектора, і вверх це embedding size виходу, собственно. Да? Тобто оце input size, це output size, да? Оце, типа, кількість входів. Собственно, оці от вектори в нас просто, типа, як копіюються, да? Можна сказати так. Понятно, вони в пам'яті фізично не копіюються, просто по індексу йде звернення. Ну, ладно. Далі, вони множаться всі на оцю штуку, да? І виходить у нас щось нове, типа новий якийсь результат. Далі. Перемножили, да? Представимо, що ми от зробили оцю штуку, да? Над цим зараз працюємо, і цю матрицю помножили поелементно, кожен елемент на кожен. Да? І оце наш, типа, вихід. А далі що ми робимо? А далі ми знаходимо суму по оцій осі, во, по оцій осі, да? Тобто, тако 4. Тобто оці 3 пропадають, да? І ми їх додаємо сюди в ці. Вроді так же ж я роблю. Правильно? Бам-бам-бам-бам-бам-бам, да? Во, і по цій осі точно так само, да, теж. Типа, додаються сюди. Вроді як, да? Правильно? Якщо неправильно, повторяйте. І от наш вектор получився 3. Далі ми його просто транспоніруємо, і от наш вихід 3. Типа, і отут вже буде у нас вихід довжиною 3, собственно. Да, оце свертка просто так працює. Да? Тобто ці 3, потім, получається, ці 3 будуть якийсь новий вже переходити. Потім свертка знов з'їжджає, ми получаємо якісь знов 3. І потім, ой, свертка з'їжджає, получаємо якісь знов 3, собственно, да? Ну, може бути і не 3, може бути і 4, скільки хоч може бути. О, так, да. Все, свертка пройшла. Але дивіться, наша довжина стає меншою, понімаєте? Ой, ну, типу, кількість токенів стає менше, кількість ембедінгів. І це погано, да. А що ми можемо зробити? Ну, ми можемо, звісно, залізти отаку сверткою на бік. Ну, що нам додати сюди? Ну, є якби zero padding, да? Зараз покажу вам, де тут шерсть. Буде чорним позначатись, да? Тобто, ну, просто нулі отут ставляться, да? І получиться тут теж якийсь, типа, вектор новий. Но буде втрата інформації, понімаєте? Того, що у нас будуть додаватися ці нулі лишні, і наша оця свертка, оці три кубіка, вони будуть запам'ятовувати, типа, як працювати з краями. І коли вони будуть всередині, вони все одно будуть їх обробляти як края, бо вони не знають, чи на крайові вони зараз, чи не на крайові. Це проблема, да. І якщо ми так зробимо, то ці дані у нас будуть, типа, чуть-чуть, чуть-чуть дефектні, собственно, края, да? Якщо нулями забити. Ну, можна їх забити точно такими самими значеннями, як край, да, собственно. Це поправляє ситуацію, але вони теж будуть дефектні. Собственно, у нас стає дефектний край, чуть-чуть, да?
О, така штука. Тобто, ці нам не підходять, да? А якщо ми не будемо робити оцього падінга, отак останеться, да? По-перше, в нас зменшуються наші ці, да? А по-друге, останній оцей жовтий вже стає не настільки останнім, понімаєте? Тобто, понятно, що він останній тут, да? Але він не стає репрезентацією оцього останнього синього, понімаєте? Він вже змішаний оцих трьох. Це смесь оцих трьох, понімаєте? І якщо ми будемо предсказувати вже наступне слово, то оця штука, якби вона може не до кінця нам передавати суть. А по-друге, ми тут подали скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість ембедінгів, да? А що буде, якщо ми подамо один? От просто один токен якийсь, одне слово ми подали, наприклад, там "вітаю". Просто слово "вітаю", да? От воно, наприклад, оце жовте буде слово "вітаю". І що нам в такому случаї робити? Забивати оце нулями, да? Ну тоді в нас взагалі оцей буде чуть ли не, ну, якби реально дефектний, типа він не буде звертати увагу на цей центр. Або наоборот, типа, якщо ми заб'ємо це краями, то нейросеть вже не буде знати, це ми подали три рази слово "вітаю", чи це ми чи один раз, але по краях просто ембедінги. Тобто, понимаєте? Да, понятно, нейросеть адаптується з часом, через деякий час вона пойме. Но це просто, по-перше, дуже довго буде обучатися, по-друге, буде менша точність просто. Оце вся суть, да? Тобто, чого воно так. Далі придумали рекурентні сеті, тобто, як вони працюють. Береться оця перша, да, вона обробляється якось, получається новий. Потім він обробляється вже тут наша сеть, да, вона оце дивиться. Вона дивиться на ці чотири, оцей раз, два, три, чотири жовті, да, на ці жовті, і на оці зелені звідси. І виходить вже якийсь новий жовтий. Далі сеть підходить сюди. Да? Ну, як вона дивиться? Ну, понятно, теж просто через лінійну трансформацію. Да? Тобто, отут 4, да, тут матриця ваги, да, ну, тобто, понятно, я надіюсь, ви розумієте, да? І отут, собственно, 4 вже нових виходить. Да? Тобто просто зелене множиться на матрицю синього, виходить жовте, все. Тобто, отаким методом воно дивиться. Ну і понятно, що якщо там буде 2, то буде просто більша матриця, да? Тобто просто отак, да? І, ну і оці теж всі заповнити, да? Не буду зараз показувати. Ви поняли. Надіюсь, ви поняли, да? Тобто, все, дивиться сюди, получаються якісь нові. Получились якісь нові, собственно, да. І так само потім з червоним. Все, на наступному кроці у нас получились якісь нові. І так можна робити багато разів, да? Собственно, і виходить, наш останній вже якби получає інформацію з всіх попередніх. Понімаєте? Того, що вони якби дивилися на попередню, у нього є інформація на попередній. В кінці ми можемо просто взяти останній і предсказати наступний, типа, яке там наступне слово буде, да? Тобто предсказати. Можем? Можем, да. Но проблема в тому, що ми не можемо считати паралельно, да? Тобто ми мусимо спочатку посчитати всі оці, да, зараз покажу, секунду, це убрати треба.
Да, тобто спочатку ми считаємо зелений блок, потім ми считаємо жовтий блок, да, лінійно. Понимаєте? А ми хочемо паралельно, щоб у нас одна відеокарта считала зелений, друга відеокарта жовтий, третя відеокарта синій, четверта червоний, да, і щоб вони считали чотири паралельно, да, щоб у нас не було ніякої ну, проблеми по швидкості. Да? Ну і, собственно, це можна рішити через лінійні рекурентні сеті, ну, але це, собственно, чуть-чуть, як сказати, як костиль такий, да, наподобі. Во. Ну і друга проблема рекурентних сетей із-за того, що вони повторяються багато раз, да, собственно, воно повторяється багато раз, то вона або забуває оцей зелений, що був на старті, да, поки доходить до червоного, вона або забуває зелений. Зараз я перестрою їх ще раз. Во, на цьому кроці. Якщо воно повторяється дуже багато раз, да, типа, пройшло сюди, да, ну, якщо більше слів, звісно, да, то на червоному вона забуде зелений. Або наоборот, вона на червоному буде пам'ятати зелений, і градієнт, собственно, буде або спадати, поки ми будемо його розповсюджувати, да, тобто якщо ми взяли в кінці тільки червоний, да, порівняли його там з зеленим, який мав би тут вийти, да, типа наступне слово, яке мало би бути. Да, то градієнт буде спочатку звідси йти сюди, да, потім сюди, потім сюди, потім сюди, потім сюди, да, і він в кінці або ослабне, або взорветься, собственно, да. І або в нас буде рости помилка із-за того, що він взорвався, або нічого не буде мінятися із-за того, що він затух, собственно. Це проблема, да. Як працює attention, да. Зараз покажу, як працює attention. Хто б міг подумати, що у нас будуть уроки по machine learning, да, по deep learning на цьому, в Майнкрафті. <laughs> Капець, ладно. Добре. Дивимося, як працює attention. Собственно. Спочатку ми подивимося на self-attention, потім можна подивитись multi-head attention, собственно, і там вже різні є. Cross-attention — це трошки сложніше, цього може не буде тут. Да? Дивіться, наші вектори є, да? І з кожного з них строїться по три нових. Дивіться, якщо в нас є якийсь вхідний вектор, да, наприклад, от жовтий, да, раз, два, три, чотири. Да? Ні, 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 давайте синій, синім його зробити, лучше буде. Фух, добре, собственно, self-attention, да? От у нас є оці от штуки, да? Береться, от, наприклад, от беремо їх всі, да? Беремо їх всі, тільки зараз ми їх будемо розглядати отак, да? Як там, зелений, жовтий, синій, червоний. Червоний, да? Собственно, і вони йдуть отако вверх. Поки що просто для наглядності, да? І для кожного з них генеруються ці по три вектора. По три вектора генеруються для них. Тобто якісь там свої для цього. Як через, понятно, через лінійні слої, да, для кожного отдельно, через повносвязні. Далі для жовтого генерується так само три вектора там якихось. Для синього генерується три вектора.
Ну і для червоного генерується три вектора, собственно, да? Так, ми получили отаку штуку, собственно. Ми получили раз, два, три, чотири, 4 на 4, да? Всього їх три. Дальше. Вони беруться отдельно, вони називаються key, Q і value, да? Тобто query, key і value. Давайте я їх буду позначати отако отдельними кольорами, да? Погано, що в нас 4 слова тут, да, це погано насправді. Що нам з цим зробити? Тому що у нас і довжина 4. Давайте просто одне оберемо. Представимо, що в нашому цьому 3 слова всього. Да? Тобто не 4, а 3 слова. Да? Добре. Во, собственно, це наші вектори. Зверніть увагу, їх не 3, а для кожного з цих генеруються свої. Да? Тобто, оцей червоний, оцей, на який я дивлюся, це, виходить, до цього синього відноситься. Да? Оці три вектори до нього відносяться, ці три, виходить, відносяться до цього жовтого, а ці три відносяться до зеленого. Добре, тепер що ми робимо? Ми беремо два з них, да? Наприклад, червоний. І червоний вставляємо нормально. 3, 4, да? Це набори векторів, понімаєте? Тобто вектори стоять тако, типу, як вверх, да, і це виходить така матриця. А жовтий ми транспоніруємо. Отако воно ставиться. Отако, знов оця ніч, знов оця ніч. Хорошо. Кожен з них, зелений поки нічого не робить, зелений стоїть. Кожен з них множиться на кожен інший. Понімаєте? Тобто оцей вектор, да, поелементно множиться на цей вектор. Понімаєте? Тобто оцей нижній, на який я дивлюсь, множиться на цей, цей на цей, да, получаються якісь нові значення. Получаються нові значення, знов нові значення, знов нові значення. І оце все ми так повторяємо багато разів. Ну, понятно, воно може повторятись паралельно, тому що тут ніякої залежності від попередніх немає. Да? Получився отакий трьохвимірний тензор. Далі ми знаходимо його суму. Ми знаходимо його суму по висоті. Тобто всі оці верхні додаються в нижній, понімаєте? Оці в нижній. І оце получилося наші scores, тобто саме оці, як сказати, не бали, ну, коротше, attention, собственно, да, матриця. Її розмір буде кількість вхідних, да, слів оцих, типа, векторів, да, на знов кількість вхідних векторів. Далі у нас є отака от штука, оця, зелений. 3, да, зелений. Все, оце ми червоний помножили на жовтий, у нас получився синій, вони вже нам не треба, ми їх убираємо.
Те, що там далі, оце збоку, оце ігноруйте, да? І ми їх множимо. Матрично множимо. Да? Тобто весь оцей вектор ми множимо на оце число, на оце число, ну і на оце число, да, собственно. Потім весь оцей, да, тобто оце, зверніть увагу, це ну, зелений, да, просто ми його заміняємо на жовтий, щоб я міг показувати нормально, да. Тобто у нас є така матриця, да, собственно, далі вони копіюються, да, десь три рази тако виходить. Так. Три рази. Ця штука три рази копіюється. І ця штука копіюється три рази. Да? А оце копіюється отак. Типа по цій осі. Ну, собственно, понимаєте, то есть не те, що у нас було раніше, як я показував цей великий цілий кубик був синій. Да? А ми спочатку додали їх по усі висоти, да? А тепер ми їх склонірували багато раз. Все, вони однакового цього, ми можемо їх поелементно помножити. Да? Тобто кожен з них на кожен з них. У нас виходить вже, типа, ми їх оці всі помножили, вони тепер тут лежать, да? Представляємо так. Ну, це треба, звісно, представлення мати нормальне, щоб це все зробити, понімаєте, в чому тут прикол? Формули, формули, я вам кажу, формули всі можна просто вивчити, да, толку з того. І ми їх додаємо по цій осі, типа, отак. Оці убираються, да, вони всі, що я убираю, вони додаються в свій оцей самий лівий синій. Понімаєте? Все, дивіться, дивіться. І у нас получилися нові вектори. Во. Оці от, да, оці три вектора розміром в 4 стали оцими от трьома векторами розміром 4. Все, оце attention, це self-attention, понімаєте? Multi-head attention — це коли робиться не один оцей синій, ну, не буду робити, да? А декілька. Один для верхньої частини, да? А другий для нижньої частини. Тобто отако. Да? Тобто для оцих от робиться один синій. Во. А для верхніх буде робитися вже другий синій. І воно буде, типу, повторятися якби два рази. Да? Тобто буде два таких синіх, да? Далі тут буде множитися, вони будуть знаходитись суму, да? Потім вони будуть клоніруватися, так от. Ці будуть множитись на ці, да? Собственно, а в кінці вони просто конкатенуються, тобто знов ложаться один на другий. Все. Получається точно те саме, тільки вже multi-head attention, собственно. Да, я надіюсь, ви поняли, того що, ну, типа, як ще лучше пояснити? Тут далі в чотирьохвимірні, п'ятивимірні тензори ми не ліземо, через це, в принципі, Майнкрафт — це дуже хороший, хороший інструмент, щоб показати вам, як працює цей. Да? Все, і ми отримали наступний крок. По-перше, ми можемо получати його паралельно, да? Тобто оцей зелений перший, Жовтий, синій, червоний ми можемо генерувати паралельно на різних відеокартах. Або на одній і тій самій відеокарті, ну, але паралельно в ядрах. Да? Тобто там в шейдер запихнути чи ще кудись. Все, у нас получився наступний крок. Дальше. Дальше залежить від задачі, що ми хочемо зробити, собственно. Якщо наша задача передбачити наступне слово, то ці три ми можемо викинути в мусорку, собственно. Да? Оці три ми можемо викинути в мусорку. Зелений, жовтий, синій. Взяти тільки червоний. Все, червоний іде далі, з нього вже генерується наступний токен, собственно, да? Типа там якийсь зелений. Ну, звісно, місця малувато нам в безкінечному світі Майнкрафта, да? Генерується наступний. А якщо ми хочемо не передбачати наступний токен, а, наприклад, там знайти тему тексту чи ще щось, да? Ми ж не можемо взяти іменно останній токен. Взагалі, якщо чесно, можемо. <laughs> Да? Можемо, чом би і ні, да? Ну, роблячи CLS токен, собственно, створюючи ще один токен, якийсь такий, наприклад, там нульовий, да, чи якісь числа задані, да? І він просто прибавляється до всіх цих на якомусь етапі. Тобто там пару раз ми тако пройшли self-attention пару раз, да, а потім до нас прибавився новий цей блок. Да? Ще один. Ми знову пройшли пару раз з self-attention, і все, і це ми викидаємо. І self-attention все, що нам треба, перекине вже в цей новий блок. Оцей. Все, і з нього ми вже можемо генерувати тему тексту, наприклад. По ідеї, CLS токенів може бути декілька. Тобто, от, наприклад, там, дивіться. От оце основний текст, да? І ми ще до нього отут, це типа така рішоточка, яка нас загорожує, і ми можемо прибавити сюди три CLS токена, да? Вони будуть з якимись різними значеннями на старті. Да? Наприклад, позиційний embedding. Позиційний embedding. Собственно, да? І вони будуть оброблятися ці разом з цими через self-attention, да? І йти на виході вже ці три. Получається енкодер, понімаєте? Ми кодуємо любу кількість оцих вот любу кількість, як його, векторів, ембедінгів, да? Ми кодуємо фіксовану кількість оцих CLS токенів, да? Тобто 3. І якщо я добавлю сюди більше, да, наприклад, ще один синій отут, self-attention все одно зможе працювати, понімаєте? А, наприклад, повносв'язна сеть, чи там якась сверточна, ще щось, вони не зможуть. Понімаєте? В цьому прикол весь трансформера. Все. Ну, а декодер працює трошки іначе. Декодер, получається, наоборот, получає отако оці токени, да, то есть ембедінги. Ну, правильно казати ембедінги, тому що токен це, по суті, просто число. Получає ембедінги. Все, а далі нам треба просто робити багато нових цих. А скільки, отут же я не пам'ятаю. Собственно, да, ну ми можемо просто по одному, да, наприклад, от брати зелений, да.
Ложити його сюди, да, просто проходити багато разів self-attention, да, і оцінювати, чи треба нам це, чи підходить він, чи не підходить. Да? Якщо він підходить, уставляємо. Потім прибавляємо сюди ще жовтий. Знову проходимо self-attention, перевіряємо, який шанс того, що жовтий підходить. Жовтий не підходить. Наприклад, ставить червоний, да? Червоний підходить, да, собственно, і формирується. Ну і поки не сформується саме останній, да, тобто останній токен. І він розуміє, що він останній, да, собственно, і ми декодуємо назад, собственно, да. Енкодер, декодер, собственно, ну, щось наподобі того. Типа трансформери, ну, щось таке, да. Я надіюсь, ви поняли інтуїцію того, що, ну, на функціях це все колись буде в нас на каналі, просто пізніше. Все, всім удачі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, типа таке експериментальне відео, да, такого у нас на каналі ще не було. Чи було? Я не помню.